Та зібралася католицька асоціація в неділю. Якась в них подія. Багато людей в усіх кабінетах нас сидять. Всім привіт! У нас неділя, вісімнадцяте січня. Я на велоспорт. Не тільки на вело, але їду велосипедом. Додаю собі спортивних навантажень. Їхати приблизно два з половиною, ну, близько трьох кілометрів мені до спортзалу. На вулиці накрапає мрячка. Так, але до спортзалу в мене є ще одне, ще одна міні-справа важлива. Їду до поштоматів. Мондіаль називається сервіс. Мені треба дещо відправити. Так, дещо в мене на Вінтеді знову продалось. Ен ве е, колі. Відсканувала коди. Малесенько відкрити. Каже, ось така малесенька. Оп. Вуаля. C'est tout. Merci. Так, а, є в мене деякі речі, які... О, прийшло повідомлення зараз на екрані, бачу. Є в мене речі, точніше, товар, який я продавала ще в Україні. Продавала через Інстаграм. Ну, як продавала? <laughs> Трошечки. Саме ось цей різновид, це так звані піни на радянський манер значки з різними там героями мультфільмів. Ну і взагалі просто гарні. Я обирала їх на AliExpress і купувала таким дрібним гуртом, дрібним оптом. І потрошечку продавала. Не скажу, що в мене це успішно виходило, але якусь копійчину заробляла. Навіть зараз не скажу, я статистику не вела, тому що Е, замовила багато, багато в мене залишилось, а продалося, ну, якщо десята частина продалася з того всього замовленого, то добре. Тож, скажімо так, не досягла я успіху в цій своїй спробі. І ось ці піни, а французькою Лія це називає баджі, залишилися в великій кількості. Велика кількість – це собівартістю десь пару сотень доларів на момент п'ятирічної давнини. Зараз вони і на Аліекспресі дорожчі, і взагалі, ну, і плюс п'ять років лежали, не приносячи ніякого капіталу. А коли я влітку була вдома, в Горішніх Плавнях, я ось вирішила їх переслати сюди і пробувати продавати ось так. Через Vinted, може, якісь колись візьму участь, думала я, тут в Карбоні, типу гаражних розпродажів. Можна було невеличкий стенд організувати, так я собі думала, принаймні, чому би не спробувати. Тому тато мені переслав ті посилки, які я сформувала. І ось вони, рахуйте, скільки з червня місяця, зараз січень, пролежали. Я потрошку, я продала на десять євро там три, здається, три баджики за десять євро. А, десь пару місяців тому. Ну, я, власне, і не викладала їх. Я сфотографувала три таких на, наборчики зробила. Так вони там і висіли. Одну продала, і ось вчора вночі, можна сказати, купили ще. Хтось, хто живе в Діжоні, через Vinted купили за десять євро там п'ять таких значків, баджиків. Я швиденько їх відправляю. І натхненна цим, думаю, треба інші пофоткати. Може ж там якісь гроші додаткові і зароблю, бо лежить. Пилом припадає. А гроші дуже потрібні. <laughs> Дивимось, скільки техніка коштує, омріяна, і сумуємо. Поки що не будемо нічого купувати. Будемо шукати способи підзаробити ще. Що можна сказати? Мотивація. І зараз ось економлю на пальному. Їду велосипедом.
Ось вже і спортзал. Хотіла сказати, що хтось такий відчайдух приїхав на велосипеді, як і я. При... Придивилась, а він електричний. Це не рахується. Ой, все, на спорт. Так, велик трохи намочився. Трошечки. Буває. У мене ж є ось такий ліхтарик на шоломі позаду. Не завжди пам'ятаю зарядити, але ось зараз працює. В таку сіру погоду те, що треба. Так, неділя, майже ніякої активності на вулицях. Навіть ось магазин працював до дванадцятої тридцять, ось зараз майже двадцять вісім хвилин. Вже зачиняється супермаркет, взагалі всі магазини. Вчора тут, перед тим, як їхати в Тулузу, заїжджали, заправлялися ще трошечки. Тут такий був аншлаг. Парко... Паркувальних місць не було, все було заставлено. Це була десь п'ята година. Ні, четверта. О п'ятій ми вже були в Тулузі. То в порівнянні з вчорашнім днем сьогодні все як вимерло. Такий контраст.
Рівно дві години мене вдома не було. Рівно. Хвилину в хвилину. Так, показую, що готую. Тут в мене суп-пюре. Це я перелила, готувала в восьмилітровій кастрюлі, пообідала. Це те, що залишилося. Ну, тут, мабуть, п'ять десь буде літрів з п'яти овочів. Тут і гарбуз, і батат, і картопля, морква, цибуля. Вчора були в Леклері, купила печінку за дуже вигідною ціною. Там у них якийсь тиждень а, свинини. Так, там і свинину недорого взяла. І по дев'яносто вісім центів кілограм, це, правда, не яловича свина. І роблю паштет. Вже там, та зараз в мене цибулька з морквою тут трошки підсмажується, протушиться, і тоді все разом. Ще показую те, що від пирога такого яблучного на кшталт шарлотки залишилося. Це після обіду з'їли величеньку таку тацю пирога. І ще в мене ось тут такі коржики вівсяні. Є в мене такий порошок шоколадний вівсяний спортивного харчування. Я з нього зробила сьогодні такі ось коржики. Печивко, коржики, додала ще вершкового масла, розпушувач, яйця, і вийшли смачні такі ось шоколадні коржики. Це те, що від них теж залишилося. Друзі, продовжу цей влог таким форматом відповіді на запитання. Час від часу так робила, окреме відео записувала. Сьогодні додам просто до тих кількох кадрів, які зафіксувала в неділю. І на тому ось таке відео буде завершено. Тому дякую вам за увагу вже. Зараз е, можна не дивитися, а слухати. <laughs> Ось так. А, Відповідатиму на запитання, які ви мені ставили в коментарях. Теж закликаю вам вас це робити. Я буду знімати окремі відео, відповідати, коли накопичуються такі питання, на які швидко не відповісиш по ходу влогу, і потім ви можете дізнатися все, що вас цікавить. Багато нових, багато, не багато, але достатньо нових людей з'явилося, підписників. Я вам дуже вдячна за вашу таку прихильність, за те, що натиснули цю кнопочку і підписалися. На каналі є такі розділи, списки відтворень, списки відео, і один з них називається «Все про нас». Я там залишаю відео розмовного типу, де відповідаю теж на запитання, хто ми, що ми. Там є відео, як ми опинились у Франції, чому, чому мене звуть Гульбану, наприклад, таке теж там відео є. Тому запрошую, будь ласка, можете на каналі знайти ці списки і знайти відео, які вас цікавлять, в тому числі, до речі, про роботу. Що за робота, як, як знайшла, скільки працюю і так далі, де працює чоловік. Все це я розповідала вже, ну і намагаюся повторювати якусь інформацію, коли знімаю відео, тому що так теж зручно не шукати щось окремо, але ну, не на все я можу постійно говорити. Добре, відступ закінчений <laughs> офіційно. Відповідаю на найновіші запита- запитання, які з'явилися, і потім буду, ну, подивимося, як далеко я дійду, не хочу затягувати це відео також. Отже, хотіла запитати, чому ви не перейдете на робочий титр? У вас є така можливість, тим більше, що чоловік, я так розумію, гарна робота з постійним контрактом. Ну, тут відповіли, що ні, робота не постійна, не постійний контракт. Так, справді, робочий титр, для тих, хто не в курсі, це називається право на проживання, ось це робочий, робочий статус чи робоча віза, можна так ще це назвати. Але ну, є різні форми, на які переходять українці з тимчасового захисту, і Франція, французьке, е, е, Франція як держава пропонує і всіляко закликає, префектура в тому числі пропонують переходити, ну, така в них мета, щоб з тимчасового захисту люди собі інші статуси обирали. Ми ми продовжуємо знаходитись під тимчасовим захистом, у нас немає якихось чітких планів, щоб, ну, у нас немає бажання тут залишатись назавжди, принаймні ось так. Звичайно, насправді перехід на інші статуси нам спростив би життя, скажімо так, ми б здобули певні права, такі доступ до деяких послуг, пільг, можливо, ще чогось, але ми цього не робимо. Не те, що, ну так, свідомо, тому що в нас немає рішення, в нас немає бажання тут залишатися, тому нічого і не робимо. Поки що тимчасовий захист діє до двадцять сьомого березня двадцять сьомого року. Ну ось в цьому березні ми будемо знову продовжувати на півроку. Оці піврічні продовження, вони існують в нашому житті. Ну, знову ж таки, повертаючись до питання про кредит, на житло, про який ми запитували в банку. І якщо в одному просто одразу нам відмовили, саме через те, що в нас тимчасовий захист, що в нас немає посвідки на проживання, скажімо так, іншого формату, в іншому нам від, начебто і дозволили взяти кредит, але врешті-решт відмовили на підставі того, що ми українці, ми вихідці з держави, точніше, ми громадяни держави, в якій зараз іде війна. Ось вони в банку прийняли рішення, в Креді Агріколь, до речі, що це ризикова для них ситуація. Не знаю, чого я про це почала говорити, але ну, <clears throat> добре. Отже, ми не розглядаємо для себе, зараз для нас не актуально перехід на інший статус. Знову ж таки, якби нам був доступний цей робочий титр, як ви написали, то, можливо, ми б це і зробили. Але в нас тимчасова робота, в чоловіка взагалі контракт інтерім називається, він кожні три місяці оновлюється, продовжується. Тобто кожні три місяці ми не знаємо, чи буде в нього наступний контракт, ну і це впливає, впливає, в тому числі на ось ці історії з банком, як я вже пояснила. А в мене теж, в мене тримісячні, був в мене і на півроку контракт, але все це тимчасові, і мені теж в постійному контракті відмовляли. Мені потім то воно на краще стало, тому що я пішла на біржу праці, отримувала шомаж, так званий, виплати по безробіттю протягом шести, майже семи місяців в минулому році. Саме завдяки тому, що по закінченню контракту я не продовжувала його за моєї ініціативи, але це, це цілком було достатньо для того, щоб мені ці виплати. На постійному контракті це не прокатує. Не прокатить, тому що там за власним бажанням, якщо звільняєшся, то, ну, як і в нас, як і в Україні, на виплати по безробіттю не можеш розраховувати. Ось така історія. І так, відповіла, що в нас не постійні контракти і поки що ми не розглядаємо інші статуси для себе. А, тут <laughs> мені написали сьогодні, я не бачила раніше дописувачки, не знаю, чи це давно людина спостерігає за каналом чи ні, але написано: «Доброго дня, діти вже виросли, а заставка все та ж». І мені так, мене так цей коментар посміхнув, мені хотілося сказати, постарі, <laughs> дорослі, ну, батьки вже постаріли, погладшали, а заставка все та сама. Ну, не знаю, що я можу сказати. Немає нагоди, немає в нас гарної такої, такої ж гарної фотографії, де ми всі разом помістимось в одну іконку каналу. Як буде, як буде, зразу і поміняю. Але мені подобається те, що є. Тому хай буде. Далі запитують, а де будуть вчитися діти? Ну, звичайно, будуть в школі вчитися, без, тут немає інших варіантів, безальтернативно, що у Франції до шістнадцяти років діти зобов'язані відвідувати школу, тобто навіть якщо ви, наприклад, тимчасово тут мешкаєте, Більше місяця, якщо, то, в принципі, соціальні служби можуть вам поставити запитання, якби, чому діти не ходять, не відвідують школу і так далі. Ну і пропускати школу не можна. Це один з аспектів охорони прав дітей. Саме їх обов'язкова наявність, приявність у школі дає можливість, ну, державним структурам контролювати, спостерігати, щоб все було добре з дитиною, щоб в сім'ї не порушували її права, тому дитина або вон, ну, якщо не ходить в школу, я всю цю інформацію знаю ще з моменту, коли українці сюди прибували, і деякі батьки не хотіли українських дітей відправляти в школу, наголошували, що діти віддалено вчаться, але ні, це заборонено, діти не можуть не відвідувати школу. Будуть питання в соціальних службах. Був прецедент, коли одна мати наполягала, там дитина в неї старшокласниця була, і, ну як, дев'ятий, здається, клас, якось так, дев'ятий, десятий клас, наполягала, що дитина не буде ходити в школу тут, а буде онлайн займатися в українській школі, то їй погрожували відмінити виплати, які їй тут надавала Франція, і, ну, ось ці навідування почалися постійні соціальних служб. Тож така історія, без варіантів не ходити в школу. Я взагалі знову, що згадала, те й розповідаю, але діти наші ходитимуть недалеко, скажімо так, в, кіль... в радіусі кількох сотень метрів знаходиться і коледж, середня школа, і е, молодша школа для Лії, ну, а ліцей це вже він трохи подалі, куди Миколай їздить, куди поступить Семен, ми ще не знаємо, у нього попереду екзамени. Важкий в нас буде період, тому що він майже наприкінці навчання, ну майже не наприкінці, але там за чотири місяці до складання екзаменів він буде змінювати школу, проживання, школу, і для нього і так це буде стрес, плюс йому треба буде здати, скласти екзамени. Ось це для нас такий виклик великий. А, але так, ну, вчитимуться. А, так, мені тут написали, <laughs> я хоча відео про те, що в попередньому відео про те, що не було сил в мене ніяких знімати відео, і воно таке обірване в мене вийшло про нашу поїздку і в квартиру, і те, як ми там по магазинам ходили. А мені все одно написали, що нічого толком не показали, ні квартиру, ні магазин. Хоча я перепросила. Ну, тобто, <laughs> дякую, що помітили. Але справді це специфіка того, що я фільмую все наше там життя, фільмую щоденні влоги і не маю часу підготуватись, можливо, сценарій написати, налаштуватися, піти вам, зробити огляд того магазину, наприклад. Для цього блогери, можливо, інші, неможливо, а точно інші, якщо, наприклад, роблять огляд магазину, вони до цього готуються, беруть гарний настрій, гарні, там, повний сил, наснаги, натхнення і йдуть, знімають для вас дуже гарні відео, огляди.
Колись і в мене таке буде. Не те, що обіцяю, але я собі так бачу. Коли я звільнюся, ми переїдемо, і в мене, якщо не, <laughs> не трапиться якийсь депресивний стан з цього приводу, в мене буде час, нагода ходити з вами, ну і мені потрібен буде контент, чому би і ні. І тоді мені будуть закидати: о, подивіться, пішла б на роботу краще, ходить тут по магазинах, грошей нема, в людей нема грошей, а вона оце показує. Ну, як я вже казала, каналу десять років. Я десять років знімаю відео. Ну, там з перемінним успіхом були перерви там на рік, мабуть, і, ну, на кілька місяців такі кілька перерв було, але я знімаю відео вже дуже давно. І <laughs> можу приблизно передбачити, які коментарі я отримаю на кожне сказане слово. От серйозно, я вам кажу, я коли навіть розмовляю, я вже бачу, що мені будуть закидати. Сарказм. А два рази мене запитали про пальне. Ну так, я останнім часом багато кермувала і про це, ну, на своїй автівці їздила багато, при цьому я заправлялася, там бурмотіла, буркотіла про те, що ось знову і знову доводиться витрачати кошти на пальне. І мене запитали щодо компенсації. Е, теж багато разів відповідала. Є в нас така стаття розходів, за, стаття виплат в зарплаті за переміщення, за транспорт, точніше, за транспорт, за переміщення у нас там є ще додаткова теж надбавка, там рахується кількість ось цих перерв переміщень між будинками, є тариф. І ось цей за транспорт в нас щось близько ста п'ятдесяти євро на місяць виділяється. Я можу хоч пішки, хоч велосипедом, ну, причому пішки там подолати три кілометри за п'ять хвилин, <laughs> буває таке, так ставлять графік. Тож, ну, це нереально, і велосипедом доволі складно, але це моя справа. Я можу електровелосипедом, електромопедом, я не знаю, ще чимось, не електро, діставатися місця призначення. В будь-якому разі ці сто п'ятдесят євро будуть мої. Чи я заправлюсь на ці гроші, чи я їх собі залишу, витрачу якусь іншу енергію, <laughs> не пального. Звичайно, ну, це все зарплатно, ну, зарплатний розрахунок, і ти там не рахуєш, що от сто п'ятдесят євро я там витрачу на пальне. Ти якось, знаєте, це психологічний момент, ти цю зарплату собі в кишеню кладеш і хочеш, щоб вона там пішла на якісь інші витрати і не рахуєш, що ось пальне, ну, робоче прямо до копієчки не розраховуєш. Але, ну, як я <clears throat> сподіваюся, ви мене зрозуміли. Є можливість зекономити, хочеться економити. Плюс автівка робоча, якою ми маємо право користуватись, коли ми транспортуємо наших бенефіціарів, їздимо з ними на закупи. Бачите, я свою автівку беру часто, тому що І теж пояснювала вже, що потрібно поїхати в бюро, взяти ключ, піти на муніципальну парковку, взяти цю автівку. Так, у мене камера дуже нестабільно працює, і коли тухне екран, я намагаюся зрозуміти, ми ще в ефірі чи ми вже ні, тому я постійно ось руками її вмикаю. Вибачте, будь ласка, за ці спецефекти. А, так, про що я казала? А, про те, що треба взяти автівку, поїхати. А між, між будинками, між візитами у мене там і п'ять хвилин, ну, десять хвилин буває. Тобто цього часу теж недостатньо, але коли мені дуже треба, я примудряюся теж встигнути взяти автівочку. Можливо, треба це робити частіше, і я буду це робити частіше, тому що ось хочеться максимально мінімізувати зараз наші витрати. Можливо, трошечки постраждає комфорт. Я ж в такому комфорті <laughs> працюю. Хочеться трохи, трохи зекономити. Буду, буду частіше замислювати, щоб не брати свою автівку. Е, так, тут мені написали, що на вашому відео така дурна реклама, її неможливо пропустити. Справа в тому, що не я, не я обираю рекламу, і взагалі це від мене не залежить. Можливо, трошечки від контенту, але це ви, як глядачі, обираєте контент, який ви дивитесь. І насправді YouTube формує рекламу, пропонує вам рекламу за вашими вподобаннями. Ну, вони там таргетують вас певним чином. Це не від мене залежить, так, здається, сідає камера, будемо закінчувати. Здається, я і так вже достатньо наговорила. Сподіваюсь, вам було цікаво. Про приготування їжі я, як завжди, стидаюсь показувати, і процеси, і все. Можливо, буде в мене кухня, буде в мене натхнення, буде чогось більше такого. Хоча я взагалі не кулінарка, і це не про мене. Мені не вдається, здається, естетичну їжу фільмувати. Принаймні, треба над цим працювати, можливо, а можливо, і не треба. А ще я млинчики готувала з курячого м'яса, начинку зробила, запакувала все це, щоб відправити в понеділок своїх старших хлопців в Тулузу, щоб їм було чим обідати, вечеряти, потім снідати. І ще раз чоловік пообідає у вівторок, і потім вони вже вечором повернуться і будуть вечеряти тут у вівторок. Цього я вже не показала, але проговорила, щоб поставити собі галочку, як багато я за неділю наготувала всього цікавого. Буду закінчувати на цьому, тому що там, бачу, в коментарях мова йде вже про матраси. Не будемо. Потім. Тим більше, що вже замовлений, і якщо все добре, в п'ятницю приїде повноцінний матрас на наше майбутнє ліжко, яке колись там станеться з нами. Буду показувати вже матрас.
Повноцінний, не надувний. Тому ми цю тему не будемо зараз піднімати. Все, я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Дякую, що продовжуєте підтримувати збір. Збираємо на бус для перевезення великих дронів. Дуже необхідно, дуже терміново. Мінімізували суму. Ось так збираються волонтери купити його за двісті тисяч гривень. Що, мені здається, просто нереально, але вони чарівники. Є друзі-волонтери, механіки, автомеханіки, які доведуть все до ладу, тому і сума мінімізована для того, щоб її якнайшвидше зібрати. Є всі реквізити: Монобанк, Приватбанк, PayPal, як вам буде зручно, приєднуйтесь, будь ласка, до збору. Не трохи, а сильно він гальмує, чесно кажучи, зупинилися на позначці, на позначці тридцять п'ять відсотків від необхідної суми. Тож ваші п'ять-десять гривень, один євро п'ятдесят центів можуть зробити гарну справу вже сьогодні. Допомагаємо Збройним силам України, на них вся надія. Ми маємо теж не здаватися і підтримувати, підтримувати боротьбу. Дякую за те, що ставите вподобайки, що напишете ще питання і коментарі. Мені потрібно теж над чимось розмірковувати і вам на ці питання відповідати. Такий в нас буде контакт, зворотній зв'язок. На сьогодні все. Готую для вас нове відео за понеділок. Все як завжди. Побачимось обов'язково. Бережіть себе. Бувайте.